Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено військовому обліку жінок. Ну, не лякайтесь, в першу чергу мова йде про жінок, які мають відповідні медичну освіту або медичну, або фармацевтичну освіту. Як я вже зазначав в попередніх відео, Кабінет міністрів прийняв нову постанову, якою регулюється питання взяття на військовий облік громадян України. Що стосується жінок, як я і обіцяв, я записав окреме відео військовозобов'язаних, тому що дійсно зараз питання у нас із медичними працівниками в Україні стає вкрай складне, тому що люди просто їдуть за кордон. Держава нічого не робить для того, щоб люди залишились тут, навпаки, робить це, як і наша податкова, блокуючи податкові накладні, так і в цьому випадку з медичними працівниками робить все для того, щоб люди просто покидали цю Україну. Не знаю, що там в головах у наших можновладців, однак я вважаю, що ці дії є неправильними. Ну, що маємо, то маємо, а в будь-якому разі ви повинні знати свої права. До речі, не забувайте тут поставити вподобайки, підписатись на відео, поширити це відео, коментуйте, для того, щоб його максимально широко можна було поширити, щоб люди знали свої права. І так, відповідно до нового документу, особи, які проходять навчання в закладах від професійної, фахової, передвищої або вищої освіти, здійснюють підготовку жінок за медичною або фармацевтичною спеціальністю, за 2 місяці до завершення навчання за відповідною спеціальністю повинні подати списки таких жінок до районних територіальних центрів комплектації. Зазначені списки в подальшому є підставою для оформлення цим жінкам тимчасових посвідчень військовозобов'язаних без проходження медичного огляду. Спочатку без проходження медичного огляду. Жінки, яким будуть видані ці тимчасові посвідчення, строк дії них до 30 діб, повинні в семиденний строк з дня отримання цього посвідчення прибути до цих центрів комплектації для того, щоб визначити їх ступінь придатності до військової служби, тобто пройти медичну комісію, де їх візьмуть на військовий облік після того, як визначать ступінь придатності. Також ті жінки, які до введення в дію цього порядку мають медичні або фармацевтичну спеціальність та не перебували на військовому обліку у відповідних територіальних центрах комплектування і не отримали документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштуватись як невійськово зобов'язані до 2026 року. В подальшому з 2026 року вони всі повинні обов'язково стати на військовий облік. Ви повинні зрозуміти. Ті жінки, які зараз працюють за цими спеціальностями, роботодавці зобов'язані повідомити центри комплектації про всіх своїх працівників, керівники органів державних органів органів місцевого самоврядування, установ, організацій повинні проінформувати центр комплектації про всіх цих своїх працевлаштованих осіб, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Непрацевлаштовані жінки самостійно можуть прибути до військкомату, там нема обов'язку, коли їм прибувати, тобто захочуть – прибудуть, захочуть – не прибудуть, для того, щоб стати на військовий облік. Безпосередня постановка на військовий облік, як зазначається, відбувається після проходження медичної комісії за станом здоров'я визначається. Також Міноборони нарешті, знаєте, на 2014 року говорять, їм доручено сформувати відповідні реєстри військовозобов'язаних та резервістів. Відповідні ці бази будуть вже і прикордонники мати для того, щоб не випускати цих жінок за кордон без відповідних дозволів військкомату, для того, щоб ви знали. Ну і відповідно їх права також в подальшому будуть тим самим можуть бути обмежені. Ви повинні знати свої права. Ну і посилання на цей порядок я дам тут під відео для того, щоб ви могли більш детально ознайомитись. Якщо будуть запитання, звертайтеся, з радістю будемо допомагати вирішувати ці питання саме в рамках законів і Конституції України. Не того, що у нас вигадують прикордонники, вигадують деякі урядовці, а також народні депутати з єдиною метою пропіаритись, хоча потім десь ховаються в кущах і говорять, що ми це не говорили. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео для того, щоб максимальна кількість наших громадян знала про свої права. І пам'ятаємо, Україна переможе, цей рік обов'язково буде роком перемоги. До зустрічі, віримо в ЗСУ і віримо в нашу Україну. До побачення.